Борошно з цвіркунів, кав'ярня з їстівним посудом, івент-агенція, яка береже природу, і тканина з переробленого пластику. Надихаючі бізнес-ідеї обговорили в Києві на фіналі освітньої програми School for Future Leaders, це школа майбутніх лідерів від Національного центру «Дія.Бізнес» і під егідою університету Шевченка. 2 місяці більше сотні студентів навчалися тому, як створити стартап, презентувати себе, шукати інвестиції. 13 команд стартаперів захищали проекти перед журі, а найкраще отримали грошову винагороду. Всі подробиці далі.
Це Євген, третьокурсник економічного факультету університету Шевченка. Участь у цьому освітньому проєкті бере вже третій рік поспіль. Мріє стати успішним підприємцем, тому і тренує свої лідерські та комунікаційні навички на проєкті «Школи майбутніх лідерів».
Мене зацікавило це, оскільки сам по собі трішечки такий інтроверт, і якраз розвити лідерські качества і загалом подивитися, чи можу я бути лідером команди, я вирішив взяти на цьому участь. Розподіляючи ролі, я вибрав собі роль директора. Мені було цікаво, чи зможу я взяти на таке себе повноваження. А загалом у нас кожен має певну якусь роль.
Команда Євгена запропонувала створити івент-агентство, яке піклуватиметься про довкілля. Головна місія – позбутися шкідливого пластику та іншого сміття.
Щоб забезпечити для вас незабутні враження, а для природи мінімальний вплив.
Бізнесвумен та викладачка університету Шевченко Оксана Коваленко, організаторка заходу та менторка студентів, розповідає, що цьогоріч освітня програма вперше отримала фінансову підтримку від Державного департаменту США для ще більшого заохочення учасників.
Сьогодні ми побачимо, як же ж вони це зробили, будуть представляти проекти, над якими вони працювали цілих 2 місяці. І краща команда отримує грошовий приз як відзнаку за їхню активність.
Участь у школі лідерів узяло понад сотню студентів із різних університетів України.
Основна ідея програми – це прокачати софт-скіли. Зрозуміло, що останніх 3 роки ковід, потім війна відправив наших студентів на дистанційку, і це насправді призвело до того, що наша молодь почала втрачати основні софт-скіли – комунікації, представлення себе, презентації.
З кожною командою працювали ментори, досвідченіші учасники програми. Спікерами та викладачами виступали фахівці з економіки, психології та соціології.
Лідерство, перш за все, це про відповідальність, та це про те, коли ти береш на себе зобов'язання бути не тільки в інформаційному просторі, а в діяльності, те, де шматочок своєї роботи, за яку ти несеш конкретно звітність і направлено на результат.
Бізнес-експерт та один із членів журі конкурсу Дмитро Олійник розказує про принципи роботи та психології лідера.
Коли ти можеш зібрати команду, організувати роботу і рухатися в напрямку поставлених цілей. Відповідальність не тільки за себе, а тих навколо тебе.
Серед 13 цікавих бізнес-ідей переможцем став проєкт із перероблення пластику на флісову тканину, яку згодом зможуть використовувати навіть для військової форми. А команда Євгена вже познайомилася з потенційним першим клієнтом.
Даний проект показав, що все-таки в мене є лідерські якості стосовно організації, розподілу роботи і співпраці з людьми.
Заряджені гарними знаннями та новими ідеями, студенти отримали сертифікати і разом відсвяткували подію. Лідія Коновалова, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».